Вашій увазі пропоную B M W F тридцять один. Це у нас універсал дві тисячі дев'ятнадцятого року, два нуль дизель. Зустрічаємо.
I've been making moves and they hard to tell. Acting yeah, I did it, I don't kiss and tell. Any nigga hating, I'ma wish him well. Got it out the mud, but I never dwelled up. If she ran away, I don't want it back.
Що потрібно для B M W? Задній привід, гарний двигун. У нас тут двушка дизельочок сто дев'яносто чотири сили на автоматі. І хто любить великий багажник або кудись поїхати, це універсал. Да, більшість полюбляють седани, але, чесно, мені в універсалі, особливо на дев'ятнадцяти дисках, отака. О! Що по тачці? У нас фарбовано заднє ліве крило з переходом на дверку і вроді як бампер. Все, все інше в рідній фарбі. Тачка чистий німець. Вам по секрету скажу, це у нас була поліцейська машина. <laughs> Так що вона німців ганяла нормально. По салону чорний, текстиль. Чесно, мені коли дуже велика жара, тряпочка більше подобається, ніж шкіра. Бо на шкіру сідаєш так, тиш, а, і сразу, коротше, гориш. М-руль — це прямо основне для B M W. У нас М-зеркала, мультимедіа є, Bluetooth є, музичка, вибір режиму їзди. Ну, що ще треба вам для комфортного пересування на B M W? Йдемо в задній ряд. Задній ряд місця просто валом. За собою сижу, портфелі, дитячі крісла. До речі, малому дуже подобається в B M W кататися. Він каже: "Беха, давай, гась, тато". У нас, так як це дев'ятнадцятий рік, гарна комплектація, сервопривід багажника. Є отакі всілякі шторочки, одна ніша, друга ніша. Коротше, в тачці є абсолютно все. Дуже крутий автомобіль, якщо ви полюбляєте марку B M W і вам потрібно великий вмісткий багажник, якщо у вас дитина є. Не знаю, ідеальний просто варіант. Вигляд має, реснички, їде на двушки, просто бомбічно. Саме головне, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто два рідного пробігу на екології, на AdBlue і ціна сімнадцять тисяч доларів за оцю бешку. Так що вона вас, друзі, чекає.